Вітаю, друзі! Це «Післямова», я її ведучий Дмитро Клименко. Будемо говорити сьогодні про одну із найбільших проблем міста Житомира, про проблеми Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Скільки себе пам'ятаю, стільки в ТТУ була заборгованість по зарплаті, погані тролейбуси або трамваї, які зупиняються постійно. Що робити з цим, влада намагалась вже вирішити років 10. Міняли і керівників, купляли нові тролейбуси, нові трамваї, але ніяк не може запрацювати ефективно це підприємство. Що робити і яким чином виходити з такої ситуації? Сьогодні до розмови ми запросили керівника, нового керівника цього підприємства. Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю в нашій студії Андрій Нечуйвітер, новий начальник комунального підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління. Уже фактично 2 місяці, так, як вас призначили, так? Скажіть, за ці 2 місяці вдалося зламати хоч щось із старої системи, аби трамвайно-тролейбусне управління зітхнуло і сказало, ось нарешті є новий керівник, який допоможе вийти підприємству із кризи. Чи 2 місяці – це мізерний термін на таке велике завдання?
Ну, давайте так скажемо, <clears throat> зламати, напевно, простіше всього. Давайте почнемо з того, що вдалося, що чи вдається, наскільки вдається будувати нове. Тому що ламати – це така справа. Дивіться, ну, що потрібно для того, щоб підприємство працювало? Перш за все, це надійний рухомий склад. І от ми фактично з цього і почали дещо змінювати <clears throat> на підприємстві. Ну, скажімо так, завдяки тому, що нам міська рада виділила певні кошти на ремонт рухомого складу.
Власними силами ремонт.
Так, власними силами. І причому моя позиція така, що ремонтувати тільки власними силами. І я вважаю, що ми можемо, ну, скажімо, організувати роботу таким чином, що, ну, одна з ідей моїх було це заробляти на тому, що ми зможемо якісно і по-новому ремонтувати той рухомий склад, який у нас є, тому що ми розуміємо, що купівля нових тролейбусів, ну, да, звичайно, це дороге задоволення.
Це в десятки разів дорожче.
І тому вирішено було налагодити роботу таким чином, щоб, скажімо, тролейбуси і трамваї наші, вони трохи змінили зовнішність, вони сильно змінили, скажімо, внутрішню частину якісно.
Сильно змінилась якість в плані проведення капітальних ремонтів, тому що, ну, я хотів би вас запросити, от коли ми будемо слідуючий тролейбус робити, щоб ви побачили, в якому стані <laughs> він знаходиться всередину.
Обов'язково.
У нас зараз чотири тролейбуси, які ми абсолютно розібрали. Ну, що таке капітальний ремонт? Це він розбирається повністю по узлам, робиться капітальний ремонт узлів, агрегатів, переварюється <clears throat> каркас тролейбуса. От, і от з цього починається, ну, скажімо так, можливо, нова якісна зборка. Тобто, коли ми замінюємо ржаві деталі на нові, фактично, і в цьому плані ми намагаємося робити як можна, ну, скажімо так, захватити більшу територію тролейбуса, тому що, в принципі, ми розуміємо, що потім ну, він, скажімо, відслужить свій термін. І, як ми так розуміємо, це повинно бути 8-9 років, причому досвід в цьому плані вже є.
Тобто ті тролейбуси, які ремонтувались власними силами 5-6 років тому, вони ще працюють?
Да, вони ще працюють, але суть в чому, розумієте? Якщо ми будемо ремонтувати їх такими темпами, як було, то 4 там в рік, то у нас вийде, що вони виходять з ладу будуть швидше, ніж ми їх будемо ремонтувати, розумієте?
Чим будете ремонтувати?
І <laughs> наступить якийсь момент, коли ми скажемо, все, у нас залишилось там 50, да.
Ну, гаразд. А що потрібно, щоб їх було не 4 в рік, а, наприклад, 10?
А от дивіться, <clears throat> що потрібно.
Потужності є ж ремонтні?
А от так от ми зараз їх якраз і создаємо, ці потужності, їх намагаємося відновити, тому що перше, що ми ну, стикнулись в цьому плані, це відсутність робочої сили, яка могла би працювати над тим об'ємом. От і ми зараз на всіх об'явах ми друкуємо, що ми набираємо людей спеціальності.
Так, дуже, оце я якраз хотів запитати за працівників, тому що сам часто їжджу і в тролейбусах, і в трамваях, і бачу ці оголошення. От наскільки я розумію, коли працювала лише ТТУ управління, так, і не було маршруток, то було напрацьовано величезний, скажімо так, кадровий резерв. І куди зараз ці люди пішли?
Ну, дивіться, я не знаю, куди пішли ці люди, але на сьогоднішній день 810 чоловік у нас працює, і у нас гостро не вистачає, ну, чоловік 20 ремонтно.
Це саме для ремонтів.
Да. А от, розумієте, для того, щоб, допустимо, скласти, ну, скажімо, такий підрозділ, який би виконував ці роботи, те, що, допустимо, у нас 30% працюючих – це люди пенсійного віку, розумієте? Тобто у нас над цим, ну, з цим досить велика проблема. Я сьогодні був, крім того, що ми от <clears throat> такі обяви даємо скрізь. Я сьогодні був в інституті, ну ідея яка? Значить, ТТУ готово платити. У нас є сільхозінститут, є політехнічний інститут. Студенти, скажімо, небюджетних контрактники, да, вони платять за навчання.
Контрактники.
Ми запропонували, що ми готові платити за навчання студенту, ми готові влаштувати його на роботу і платити заробітну плату.
Після закінчення навчання.
Ні. Якраз мене цікавить в той період, коли студент навчається. Дивіться, чому? Тому що у нас немає ні гуртожитка, у нас немає, ми не можемо зараз збільшити фонд заробітної плати, тому що ми в таких умовах працюємо, що у нас з коштами дефіцит. Але якщо ми студенту, якого мама і папа платять за навчання, оплатимо учобу, якщо ми дамо йому робоче місце і ми будемо платити йому за те, що він працює у нас, крім того, ми будемо, ну, він буде підвищувати свою кваліфікацію, звичайно, він там із слюсаря там третього розряду буде підвищувати і у нього буде рости заробітна плата.
Роботу.
Але на цей період, коли він буде навчатись в інституті, я повинен знати, що він буде в мене працювати. Тому що багато людей, яких ми беремо на роботу, от він прийшов, йому щось не подобалось, він знайшов собі іншу роботу, і він уходить.
І пішов.
І от цього підприємства лихорадить, тому що на завтра в мене вже це місце вільне і немає можливості закрити його чимось, і те саме.
Гаразд, а хто буде платити за... Звідки гроші будете брати за оплату за навчання?
<laughs> Дивіться, будете сміятися, але справа в тому, що якщо зараз розставити робочих таким чином, що певні будуть виконувати свою роботу по третьому розряду, інші будуть там по четвертому, слідуючі по п'ятому, то від тих людей, тих студентів, яких ми наберемо, ми в кінці року отримаємо економію фонду заробітної плати приблизно на 30%.
Тобто вони будуть робити
Тому що зараз, на сьогоднішній день, у нас, як правило, люди, ну, вже всі спеціалісти, він все життя проробив, у нього п'ятий розряд. Але є роботи, які можна зробити і не звичайно.
без п'ятого розряду.
От, тому ми в цьому зацікавлені.
Тобто ви ще й зекономите на цьому, якщо наскільки я розумію.
Ну, ми небагато зекономимо, розумієте, тут зовсім друга ціль. Мені треба людей прив'язати до того, що він буде мати перспективу працювати на цьому підприємстві далі, там, якщо він захоче. Але я повинен бути впевнений, що, скажімо, він ці 3 роки відпрацює у мене.
Яка реакція в університеті?
Ну, ми домовились зустрітись, зараз вони поговорять з студентами. Але я думаю, що це скоріше, ну, скажімо так, розмова не тільки з студентами, а й з батьками студентів. Тому що, в принципі, розумієте, тут уже студенти — це вже зовсім інше, ну, скажімо так, виховання чи сприйняття реалій, тому що одному батьки платять, дають гроші на те, щоб він тут, скажімо, проживав, навчався.
Якщо знайдуться такі, які захочуть заробляти самі, проплачувати за своє навчання, ну і ще щось, якщо зможуть допомагати батькам, то це зовсім, зовсім інше виховання, розумієте? Тобто це абсолютно.
Ви перевертаєте систему. В мій час, коли я навчався, таких можливостей не було.
Ну, <laughs> я не перевертаю систему. Ми просто, знаєте, як говорять, життя заставляє шукати вихід. Ну, не знаю, як вийде, вийде добре, не вийде, значить, будемо щось шукати інше.
Гаразд, давайте до теми. Це чудова ідея і готовий підтримати. Якщо будете проводити акції, телефонуйте, обов'язково ми висвітлимо, це все розкажемо. А тепер конкретно по Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні. Є у нас система маршрутних таксі, є система мережа тролейбусів і трамваїв. Те, що накладаються ці системи, всі добре знають. І житомиряни, і ви як фахівець, і, зокрема, депутати, частина з яких є власниками цих приватних перевізників, маршрутників. От як з цим боротись? От є якісь, я не знаю, просте правило, яке допоможе і тим жити нормально, і вам працювати добре, беззбитково. Чи все-таки тут потрібно ставити питання руба і країти цю систему?
Ну, дивіться, <clears throat> почнемо з того, що ми проводили дослідження перевезення пасажирів в місто Житомирі, заказували, значить, політехнічний інститут проводив.
Так, студенти, пам'ятаю.
Да. <clears throat> І от згідно цих досліджень, ТТУ перевозить близько 30% всього пасажиропотоку. У нас є міські маршрутки, приміські маршрутки, які теж курсують.
Через все місто їздять.
Да, так. А от, причому всьому цьому, що, скажімо, транспорт ТТУ, він загружений на 50%. Тобто, фактично, ми могли би збільшити пасажиропоток, який ми перевозимо, вдвічі. Без всякого напряга для того, щоб от тим рухомим складом, який виїжджає сьогодні, 87 тролейбусів. Що стосується маршрутчиків, дивіться, ну, моя думка, я не хотів би зараз там говорити хорошо чи погано, їм дали місце зайняти цю нішу. Понімаєте, там бізнес як вода, от її розлили, і вона там, де низько, вона заповнила. А от, і ми з ними зараз зовсім в нерівних умовах. От дивіться, ТТУ перераховує кожний місяць 1,5 мільйона на податки, різні нарахування. Я хотів би запитати, скільки перераховують, відраховують в бюджет всі перевізники, які працюють по цим маршрутам. Я думаю, цю суму вони не наберуть.
Ну, фізична особа, підприємець, єдиний податок, там декілька цих офіційних працевлаштованих водіїв.
Звичайно, звичайно. Але в цьому їм не можна ставити вину, тому що <laughs>
Ну, держава створила такі умови.
любий бізнес, він вибирає ту систему, яка йому вигідна для того, щоб заробляти. Розумієте? Тому зараз говорити про це, ну, я не знаю, як говорити. А от, що ми можемо, яким чином ми можемо боротися? Ну, ізначально тут виходить, що ми зовсім не в нерівних умовах. От.
Те, що ми зараз робимо, там електронний квиток, зміну графіків, ми намагаємося зараз змінити. Ну, тобто ми повинні розуміти, що маршрутка, яка їде, скажімо так, куди вона може, не залежить від тролейбусної мережі, вона має переваги.
Ну, але все одно деякі маршрути 80% дублюють.
100%, 100%.
Тролейбусів
Да, дублюють, але ну, я не знаю, кому задавати це питання. Тобто для нас це край невигідно, абсолютно невигідно. От і от той випадок, коли ми 2 дні перевозили пасажирів без маршрутного таксі, да, ми збільшили виручку на 20%.
київський.
Це враховуючи те, що ми перевозили пасажирів від Східної до універмага. Тобто скажімо, цей відрізок, да, цей відрізок маршруту.
Без маршруток.
Ну, тому, дивіться, я вам скажу ще таку ситуацію. Ну, місто Житомир, воно має певну кількість населення, скажімо, там 270 тисяч, да.
271 тисяча.
І сподіватись на те, що хтось сюди приїде і тролейбусні маршрути поповнить якимись там іншими пасажирами, де ТТУ заробить кучу грошей, ну це утопія. Тобто ми варимося всі разом у цьому от котлі, де є якась потреба в цій послугі, в надання цій послуги. А от. Тому яким чином? Ну, звичайно, якщо у нас вийде зараз відремонтувати так, як ми собі задумали, так, як ми хочемо, от, зробити внутрішню, ну, скажімо, оздоблення тролейбуса, а от, звичайно, це щось дасть, щось якісь, але це не...
Ну, а куди ви їх випустите? Якщо у вас є своя мережа, а вона дублюється маршрутками, і коли я буду стояти на зупинці і буду знати, що приїде тролейбус, але 10 разів приїде маршрутка.
<laughs> Да. Я з вами...
Ну як, от дивіться, я просто чому це питання задаю? Останні 10 років ТТУ це була розмінна монета для влади, зокрема. От перед виборами обіцяли, ми наведемо лад, ми дамо 10 тролейбусів. Я пам'ятаю, перед 12-м роком, перед виборами в парламент, говорили майже на кожній зупинці, що там Сергій Рижук нам 10 тролейбусів, там нам ще скількись. Дали 10 тролейбусів і що?
Да.
Дали зарплату вам, коли в вересні не було, ну все, вирішили питання ТТУ. Наступний рік така сама проблема. Тобто немає ні стратегії, ні тактики, як витягнути це підприємство. Давайте будемо чесні, якщо ми хочемо мати ТТУ, давайте залишимо ТТУ, маршрутчиків заберемо, будемо вкладати мільйони гривень в ТТУ. Або будемо чесними, нам не потрібно ТТУ. Знищимо його, продамо і пустимо одні маршрутки, і хай люди їздять швидше на маршрутках. Я просто не бачу це. Є тактика, є стратегія.
Ви знаєте, стратегія, тактика – це скоріше до міської влади. Тобто я не буду зараз озвучувати замість них, як я це бачу. Тобто вони бачать якось так, і вони там свою лінію будуть проводити.
Найближчим часом, я думаю, що ми побачимо деякі кроки в цьому плані. Але от дивіться, я вам хочу сказати на рахунок того, що маршрутки, які їздять у нас по центральним вулицям і дублюють маршрути тролейбусів. От я вам сказав, що 30%
Зростання.
ми якби перевозить те саме. От, так от ТТУ збирає, ну, скажімо так, кожний день живих коштів 80 тисяч гривень. Ну, більше, менше, 90 там те саме.
Угу.
Наприклад, Вінниця 240. В місті, де немає комерційного транспорту. Тобто це все міські автобуси, тролейбуси.
Тобто в 2,5 рази.
Да. Тобто, ну, це в три рази майже, тобто якщо 80 те саме. А тепер дивіться, от нам виділяють кошти, да? Приблизно 2 мільйони 400 ми збираємо на зарплату і на електроенергію, ну, трохи більше 6 мільйонів. Тобто, якщо ми будемо перевозити 100% пасажирів, то в нас цих коштів приблизно хватить для того, щоб підприємство, ну, можливо, не в ноль, тому що ви розумієте, що збільшиться кількість рухомого складу, збільшиться потужності, тобто і затрати теж збільшаться.
Вийти в нуль. Зросте.
Але ну, вона, по крайній мірі, ми зможемо, допустимо, ну, якось скоротити цей відрив від те саме. І тому, і от я хочу сказати, дивіться, ну, чомусь так от оці всі розмови про те, що збиткове, збиткове, от мені, ну, скажімо так, я розумію, що це правильно, що так, це є болюча проблема для города, але от мені як керівнику, мені неприємно там, я розумію, що прийдеться піти на сесію і розказувати про те, що немає грошей, немає, ну це ненормально для підприємства.
Так як робили всі ваші попередники. Вони йшли на сесію і просили в депутатів гроші.
Да, так вони робили. І всі, і я розумію, що я в цій ситуації зараз, на сьогоднішній день теж опиняюсь, тому що, ну, хоча це неправильно для підприємства. Якщо тобі дають, ну, відшкодовують не 100%, а частину, то есть для того, щоб підприємство якось там рухалось, щось могло робити і виконувати свою функцію, а воно не має змоги розвиватись так, як воно могло б, якби, допустимо, ну, скажімо так, відшкодовували ці пільгові категорії те саме, пасажирів, то це не зовсім добре.
Гаразд, зрозуміло, по стратегії, тактики її не було 20 років і навряд чи, ну, це моя особиста суб'єктивна думка, як житомирянина.
Да, ну це питання стратегії, тактика, це, скажімо, не до нас. Давайте <laughs>
Хоча ви елемент системи, вас призначили, ви від команди йдете.
Я елемент системи, але давайте так, давайте обмежимося тим, що повинно виконувати підприємство, як ми це бачимо. Тому що я не буду говорити за як влада хоче зробити, що там, які. Те, що ми пропонуємо зі своєї, це от, ну, будівництво Малікова по Малікова вулиці.
Угу.
Можливо, будуть ще проекти. Тобто для нас це позитив, тому що, скажімо, по цим маршрутам ми конкретно в маршруток заберемо якусь кількість людей, і це нам додасть плюс.
З приводу останніх ініціатив, зокрема заступника міського голови Дмитра Ткачука, нічні маршрути, ранкові маршрути тролейбусні, здешевлення проїзного.
Розумієте? Угу.
От сьогодні, точніше в понеділок, було представлення електронний квиток, там на першому маршруті зараз от спроба така. От як ви охарактеризуєте ці ініціативи? Це намагання хоч щось зробити, показати, що можна впливати? Чи це радше із, скажімо так, не можемо зламати систему маршруток, то будемо такі от робити речі?
Ні. Справа в тому, що, ви знаєте, я вам говорю, що я не буду відповідати за владу, але от ті кроки, які зараз зробимо, да, ті, які зробимо, вони, ну, скажімо, частина на шляху до того, що будуть міняти.
Ну ви як фахівець, ви
Дивіться, на сьогоднішній день ніхто не може сказати, скільки пасажирів точно перевозить ТТУ, скільки перевозить маршрутчики. Тобто є така цифра, яку підрахували приблизно. От у нас є стільки пенсіонерів, у нас є стільки там пільговиків.
і приблизно стільки їде.
Да. Тобто цієї цифри немає. Що таке електронний квиток? Це чіткий облік пасажиропотоку, який перевозить ТТУ. І тому ТТУ може сказати тоді так. От дивіться, ми перевезли от стільки пасажирів, стільки пільговиків, скільки по проїзним білетам, стільки за конкретні кошти за живі. І да, студенти, які там, ну, тобто абсолютно чітка картина, розумієте?
Там діти, студенти і так далі.
А от, тому я скажу, що це, в принципі, ну, скажімо, такий крок, який для ТТУ досить важливий. А от. Що стосується, чого там, я не знаю, що ви мені питали?
Нічні рейси, ранкові рейси.
А, нічні і здешевлення проїзних.
Чи вийшли вони в нуль? І Дмитро Ткачук десь місяць назад говорив інформацію в нашій студії про те, що вони заробляють навіть за рейс, якщо підрахувати собівартість там кола, то вони навіть привозять деякий прибуток.
Ну, дивіться, я вам скажу чому, тому що, в принципі, нічні маршрутки не ходять у нас.
Чи це так? Зараз принаймні.
Розумієте? Тобто це сугубо наш пасажир.
Угу.
А от, це раз. Друге, те, що, допустимо, здешевлення проїзних квитків. Ну, розумієте, це вже моніторинг от такий Можна поставити велику ціну, і люди будуть лякатись, і їх купляти не будуть. Можна зробити ціну меншу, і в ітогі ти виручку получиш більше, тому що всі купляють, звичайно.
Від навіть великшої ціни.
І все тут немає, ну, скажімо,
То вже можна говорити про якийсь там результат? От, це скільки, 2 місяці тому ціну знизили?
так, ну дивіться, я боюсь зараз сказати вам цифру, але проїзних ми продали значно більше. Тобто тут результат є. Те, що на нічних ми отримуємо, це наші кошти, і ми їх заробляємо, теж є результат. А от. Ну, в принципі, розумієте, як? Не можна все зразу. Воно, ну, так не вийде. От, тому що для того, щоб все зразу, це потрібно, я не знаю, не один десяток мільйонів вложити в ТТУ, в реорганізацію транспорту, викинути всіх комерсантів, до яких, в принципі, у нас немає ніяких проблем, тому що їм дали цю можливість заробляти. І зараз сказати, що, ну, представте собі, людина вклала гроші там в автобуси, а зараз чи там прийшов час, йому сказати: слышиш, нам не треба, ти давай.
В автобуси, в мережу.
А от. Але, от якщо всі маршрутні, ну, скажімо, компанії чи там перевізники поставити в рівні условия, нехай вони зайдуть на загальну систему оподаткування, так як ми. І ви побачите результат зразу. Розумієте, хто захоче залишитись, а хто побачить, що це невигідно. Тому що питання в тому, щоб, допустимо, зробити схему так, як в Вінниці ТТУ, скажімо, купити автобуси, там, ми прораховували. Для нас, наприклад, ну, є декілька факторів. Ми спілкувалися з вінничанами, з іншими те саме. Тобто там багато факторів. Сам по собі експлуатація автобуса, він приблизно на 40% дорожче, ніж тролейбуса на сьогоднішній день. Крім того, там це спеціальне обслуговування окреме. Це, да, звичайно.
Тобто потрібно будувати якісь потужності нові.
І там людський фактор, які починають там тирити цю солярку. І це все, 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 все накладається в кінечному, ну,
І сакраментальне питання, що робити?
<laughs> працювати треба, да і все.
Раз, у нас мало часу залишається. Є ще одне цікаве запитання. Реклама. Дуже багато реклами було в свій час на тролейбусах, на трамваях і зараз на квиточках навіть є реклама. Чи це є реальним джерелом заробітку і він, ну, от, у відсотках, якщо можна, допомагає?
Ні, ну воно, звичайно, допомагає, але питання в іншому. <clears throat> Розумієте, як? От я не знаю, мені сказали, ну, тобто я аналізую ті дані, які мені дають, які були у попередніх керівників, які намагалися на рекламі заробляти. Ну, звичайно, кошти надходять від того, що ми рекламуємо. Але, розумієте, коли от я бачу тролейбуси, які розмальовані там,
В різні кольори.
да, то есть мені не подобається, скажу чесно. А от мені не зрозуміло, можливо, це так і було, тому що ну, мені говорили, що я дивився документи, що, значить, надходження від реклами внутрішньої, тобто є зовнішня і внутрішня частина, те, що ми рекламуємо в тролейбусі, і те, що на да, поверх.
Угу. Поверхні.
А от, ну, скажімо так, вона не досить була бюджетна, і тому заключили договір з двома, значить, рекламодавцями, які платять фіксовану плату за місяць. От, і, в принципі, всі, хто до нас приходить, ми їх відправляємо до цих рекламодавців, і вони вже з ними заключають договір. Для мене, допустимо, ну, скажімо,
Тобто через третю особу? Не напряму до вас, а через третю особу.
так. Тобто ми,
І це виходить краще для ТТУ, дорожче.
ну, мені так сказали, що краще. От я, ну, <laughs> так я ж заступник, <laughs> той, який керує, ну, звичайно, <laughs> той, який відповідає за це.
Хто вам це говорив? Заступник. Тобто, щоб я зрозумів, зрозуміли глядачі, є рекламодавець, який йде до приватного підприємця, платить йому гроші, цей приватний підприємець йде в ТТУ.
Так. Ні, не так. Є рекламодавець, який платить нам гроші, але якщо до нас приходить хтось, людина, скажімо, яка хоче розмістити рекламу, то ми його відправляємо, тому що ці площадя внутрішні продані, ну, скажімо так, він за нього.
Ага, тобто в тролейбусі є площа, яка продана приватним в оренду.
Не то, що продано, ну, тут є, да, здана в оренду, скажімо так. От для
Схожа система з ліфтами.
мене, я, ну, скажімо так, я не впевнений, що ТТУ не зможе заробляти більше, але розумієте, в чому справа?
Більше.
Тут може бути така картина, що, в принципі, ті, хто, ну, скажімо, спеціалізується на цьому, можливо, так воно і є.
Ну, а що ж там потрібно для тих площ? То це ж клеють на скло всередині, а зовні просто перефарбовують.
Так. Ззовні перефарбовують що?
Ну, рекламу.
Ну, це не перефарбовують. Вони роблять цю плівку, і, да, вони її наклеюють.
Наклейку.
Тобто,
Я зрозумів. Я думаю, що після нашої програми ви розберетесь, як діє ця система.
ні, справа в тому, що мене дуже цікавить, чому ми не можемо. Але це, розумієте, я вам скажу так, що в принципі результати можуть бути неочікувані.
Мало часу завершити.
Так що, <laughs>
<laughs> Як ви глибоко сказали.
да.
Дякую вам, що знайшли час прийти до нас в студію. Нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися із Андрієм Нечуйвітром, начальником комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління». Дякую.
Дякую.
Це була програма «Післямова», я її ведучий Дмитро Клименко. Задавайте питання, якщо хочете почути відповіді. Тримайтесь!